А я ще сьогодні по сумісництву і звукооператор, тому що ми не знали, що у вас така чудова апаратура тут, і на всякий, про всяк випадок захопили свою, бо вже мали кілька таких випадків, що публіка мусила вуха напружувати. Але у вас все чудово. Чути, чути нормально мене? О, ну то я теж непоганий звукооператор. Як мінімум друге місце мені сьогодні в тому гарантоване. От, <clears throat> ну так, Іра вже сказала, що то не є моя, кажуть, основне заняття в житті, я старший науковий співробітник в Інституті космічних досліджень, але так, між іншим ділом, ще і багато чим ще займаюся. Ну, от зараз, зараз я буду перед вами як автор таких, я їх називаю вірші під гітару. От, е, диптих з таких двох, такий епістолярний диптих, як я його називаю, е, дві, два листи, дві пісні, два листи. І перший лист написаний з далекої сонячної Італії, до не такої вже сонячної Гуцулії. Ну, я думаю, ви здогадуєтеся, чому Італія і Україна пере-, переписуються такими родинними листами. Пише дружина. Лист написаний від жіночого імені, я ним страшенно пишаюся, бо одного разу там був такий анонімний конкурс, і всі були до останнього моменту переконані, що автор тої пісні жінка. От, вже тоді, коли я пішов той свій приз забирати, то <laughs> всі були здивовані. Отже, лист з Італії. А зима тут, Іванку, смішна, ні морозів, ні снігу. Гори є, але в них тебе вівці свої не напас. Бережи там дітей, привезу вам з Італії фігу. То солодке таке там росте, може буде і в нас. Я щодня бачу море, а небо, Іван, що за небом? Нас такого нема, все то гори, то дощ, то жнива. Я, Іванку, нарешті навчилася спати без тебе. Але сплю ще сама, то й ти там шануйся, Іван. Але гіники тут, як гуцули, чорняві й горді. Тільки ти все мовчиш, а вони, як те радіолюкс. Тут один вже поліз, ну дістав, як належить, по морді. Аж господар спитав, що то з ним, тихо буркнув, що флюс. А як ще не дістав, то хвалився, що купить ми хату. І що точно ся вженить, як я тобі лишу дітей. Я, Іва, я сміюсь, а як то дожити до свята? Тут Різдво трохи скорше, ніж в нас, то дотерплю очей.
Я, Іванку, не вмію писати такими словами, як ото в серіалах, та й сам ти казав, що то кіч. Я купила сорочку тобі і спідницю для мами. І до тої сорочки я прошепотіла всю ніч. І на зуби ще на місці Говерла, Степанючка померла, наша дзвінка вже виросла з шуби. Я, Марі, я, Марічко, так само не навчився словами вишивати святочні гердани. Моя чічко на серці, чао, арівідерчі, приїзди на Великдень, кохана. Моя чічко на серці, чао, арівідерчі, приїзди на Великдень, кохана. Я його так називаю умовно біблійний цикл. То пісні, які пов'язані тою чи іншою мірою з біблійними притчами, біблійними персонажами, але вони всі набагато більшою мірою про наше життя написані, про наші якісь реалії, ніж про ті давні біблійні часи. І зараз я вам покажу маленький такий кусочок того циклу. Мені нарешті, от, дійсно, завдяки, на, а? Та, завдяки якраз е, настійності Ірен мені вдалося того року, минулого року, вірніше, нарешті то все привести в якусь систему, бо їх вже назбиралося багато, фактично на два диски, я їх так розподілив, як і Біблія розділена на старий заповіт, новий заповіт. Е, вийшла така книжка, книжка віршів, і книжка одночасно є коробкою для дисків двох, які туди входять. От. Ну і ще вийшов і окремо диск, видавництво захотіло, щоб ще й диск був окремо. От, і, е, власне, то єдине, що я можу так вже в якомусь закінченому формі показати, тому що, ну, пісень дуже багато, в інтернеті їх дуже повно, повно, але ніяк руки не доходять їх доводити до фіналу. Ну, так, в кілька дисків вони вже зібралися, але ще дуже багато такі сиротами живуть, ще поки що без свого якогось такого оформлення. А отой біблійний диск, е, цикл нарешті зібрався. Я зараз покажу невеличке, ну, я, що в нас з часом, щоб я, так мовити, не перетягнув на себе, хочу кілька пісень просто показати звідти. Із, із нового, і стар, із старого, і з нового заповіту.
Так, ви виступіть, скільки ви вважаєте за потрібне, і ми будемо потім завершувати.
Так. Ну, п'ятнадцять хвилин є, так?
Є.
Ага, добре, тоді, власне, почнемо зі старого заповіту. Е, ну і ви знаєте, що, хто були перші люди на землі, так?
Адам і Єва. Але, мабуть, не всі знають, що Адам був не просто першим чоловіком на землі, а ще й першим розлученим чоловіком. Тому що до Єви в нього була така створена з полум'я, з пристрастей полум'яна така Ліліт, от, яка була настільки пристрасна, настільки полум'яна, що в кінці кінців він перелякався тої пристрасті і сказав: "Господи, забери її від мене". Бог забрав і зробив з глини, ну, але, як ми тепер знаємо, насправді методом клонування, таку лагідну, добру, значить, таку господарчу Єву, ну, через яку їх, власне, і вигнали з раю. Я ж казав тобі, Єво, що нас таки виженуть з